Друзі, всім привіт! Всіх рада бачити на своєму каналі.
Знов до вас виходжу в такому образі своїм натуральним волоссям, кудрявим. Я це, звісно, не дуже сильно люблю, але так як в нас світла постійно немає, слава Богу, що встигла хоч голову помити, тож висушити не встигла. Все як є, натуральними <laughs> волоссям виходжу в чат на YouTube. Сьогодні будемо поговорити про мою косметичку. Ця косметичка в мене. Яка в мене зараз косметичка? І наповнення її за всі моїх 40 років саме в цьому році було найдорожчим. В попередньому відео є мій догляд за обличчям, а зараз хочу вам показати наступний етап – це фарбування, тож я сьогодні вам показую свою косметичку, те, що я люблю. Ну, щоб я була фанатом косметики, то ні, але я люблю, щоб вона була, ну, наприклад, щось одне і дуже класне. От так. 20 років мріяла про наповнення косметичне, класне та якісне. Ще воно не досконале, ще є до чого мені рости, але зараз на даному етапі я задоволена практично кожним продуктом. Щоб щось замінити, я б не сказала, що я щось хочу замінити, але, можливо, і щось хочеться додати. Так, починаю, щоб довго не говорити. Так, BB крем. От від Skin, якщо я правильно, да, Skin. Ось так він виглядає. Давайте будемо фокусувати. Зараз швиденько все буду показувати. Ось він. Тут SPF 28. Швиденько я таки буду все ж тон показую. Наступний продукт у мене кушон від Dr. Hedison. Я ним задоволена, просто безмежно. Тут SPF 50, ось скриньте, можливо, знадобиться, який тут відтінок, що підійде. Він, то, що великий плюс його, що він підлаштовується під тон обличчя. І це просто, ви подивіться, зеркальце, тут все є, абсолютно все є. Так, зеркальце. Саме цей кушончик такий. Ось, отак наносити. Зараз, до речі, він на мені. І дуже це все легко робиться. Тобто він підходить, мені здається, от замурзала помаду, підходить він ідеально на всі пори року. Немає так, що там тоді не підійде, тоді підійде. Ну, це клас, це дуже класна річ, я ним дуже задоволена. І шкодую тільки, його всі блогери рекламують, я тільки шкодую, чому я не повелась на цю блогерську авантюру ще раніше, тому що вона варто було того, щоб його купити. До речі, він йде з додатковою насадочкою, купуєте кушон, 1400 я заплатила, що він там був по акції, да?
З додатковою насадкою. Тобто його може вистачити на рік, 1400, на хвилиночку. Цей тональний дорожче коштує набагато, там, здається, до 1700, я не пам'ятаю точно. Але його теж мені на рік вистачає. І тут так само надовго вистачить, я геть впевнена в цьому. Йдемо далі. Потім я дуже довольна цим бронзером. Мені діти подарували на день народження. Тобто я сказала, що я хочу подарунки, гарну, якісну косметику. І я замовила, і типу, коротше, це довга історія. Я вважаю, що чоловік все оплатив, від них подарунок, все як має бути, як у всіх. І ось таку косметику подарив, от саме Dior, бронзер, дуже задоволена. Я тільки як він оце став таким популярним, я вже собі поставила його в віш-лист. Це номер 4. Ось, скриньте. І ось він просто бомбезний, він пахне, по-перше, пахне дуже гарно. Виглядає, от сумочку взяти, виглядає красиво. І ну, це люкс-люкс, мені дуже сподобався. Це те, що я раджу, в принципі, кожному, хто мене спитається, що подарувати, так якесь косметики, щось, або що можна було б, я не знаю, собі купити, от мені чоловік гроші подарував, або, я не знаю, ну, оця річ, зробіть собі презент, вона дуже класна. Тут йде. Що в мене далі йде цим тіням? Тіні, яких зараз вже в продажі саме цієї палетки нема, тому що їй вже більше 4 років. Це найпопулярніша палетка в Діорі, мені так здається. Я багато дуже використала тут, але вона дуже класна. Я навіть ось така вона була. Я не знаю, можливо, ви десь ще можете знайти, вона вже геть стерта, їх вже пора викидати. Я це знаю, тому що 4 роки користуватися палеткою – це не ахти. Але тут найпопулярніші відтінки, зібрані відтінки. І це найкраща палетка, мені здається, за всю історію Dior. Це моя така думка, я не знаю. Я стільки заходжу, я ще таких палеток загалом не бачила, і я її хочу використати, мені здається, не те, що хочу, я її використаю до кінця. Я ще обрала ось на подарунок собі було, це ж в серпні день народження, ось таку палетку. Не буду вимовляти, щоб не напозоритися ще більше. Зараз цього бренду, <laughs> саме краще так сказати. Я нею задоволена, особливо якими бльосточками, ось цією палеточкою, ось воно виглядає як. Зараз номер скажу. Вони тут аж щіточками є. Номер 025.
Класна палетка. Щоб вау враження, як від Dior немає, чесно скажу. Рум'яна Кіко. От я вам показую. Тут погано стирається, воно так геть. Ось так вони виглядають. Була така колекція 2 роки назад чи що. Ось, зараз вам покажу. Тут багато вже використали. Ось. Коли саме цими рум'янами я користуюся, да, то я їх наношу і на губи, і рум'яна, і тіні. Ось такі, ну, клас. Вони реально класні. Мені подобаються ці рум'яна. Їм вже, звісно, десь біля 2 років, але я ними задоволена. Так, йдемо далі. Ще є в мене такі рум'яна. Я довго думала, чи говорити правду, але, звісно, скажу ж правду. Я їх купила на AliExpress за 150 гривень чи за 140 гривень, щось таке. Рідні мене не зрозуміють, чому ж підробку. Я не знаю. Я хотіла спробувати, чи для мене вони будуть зручними. Тут відтінок, так, щоб не було так, що я неправильно прочитала, то я вам показую відтінок. Непоганий. Дивіться. Прикольний, да? І зараз, до речі, ці рум'яна тут на губах. Я часто наношу рум'яна ось так, губи фарбую і тут. Вони не тримаються, ці рум'яна. Так як я знаю оригінал, вони будуть триматися. Ці не тримаються. Що я вам можу сказати? Ні на губах, ні ось тут. Я сьогодні рано нанесла десь приблизно десь так, навіть більше. Оригіналі вони коштують десь 1400 чи 1500. Можна було б купити, але я знову ж повторюся, хотіла спробувати, чи зручні вони мені будуть. Вони реально зручні. І далі, що в мене йде? Давайте губи підемо. Давайте по губам підемо. Так, в мене дуже багато блесків від Lips. Вони вже практично всі закінчилися. І те, що залишилося, да, от в мене тут одна, а так в мене їх 4 чи 5, деякі в донечки. Тобто не в мене, а в нас вдома. Практично всі ліпси, вони є в нас. І, можна сказати, ми могли б бути, вже наша родина могла бути амбасадорами цих блесків, але, на жаль, ще немає такого. Хоча б я мрію про прес-пак. Це моя така мрія, хоч від якогось бренду отримати. Це, ну, одна із мрій на 26-й рік отримувати прес-паки. Це для мене було б дуже великим плюсом. Так, ще одне. Блеск Lips. Цей в мене гранатовий, запах такий дивний трошки, але мені подобається. Я думаю, що я з ними надовго. Так, далі йдемо. Потім в мене є від Малевич ось такий блеск.
Ось так він виглядає. Я ним часто користуюся. Але він в мене не в сумочці, а в косметичці. Він теж мені подобається. Він навіть трошечки збільшує губи, до речі. Так, потім йде помада від L'Oreal. От номер 173. У мене її вже тут небагато. І я думаю, що я її ще буду купувати не раз. Вона класна, недорога, 300 гривень. На той час була, зараз не знаю. Те, що я раджу реально купити як додаткову якусь помаду. Потім, ну, ви бачите, в мене два блеска, дві помади, друга помада. Немає там десятки тих помад, немає в мене. Та практично закінчується, то я вже купила другу. 3, 4, 5 помад, такого в мене дуже рідко є. І я вважаю, що це загалом лишнє. От реально, от ви замітили, палетка тіней, в мене одна, другу, які 4 роки я планувала викидати, але до сих пір не можу викинути. Я її мала викинути. І в мене була б одна палетка тіней. До чого я веду? Не потрібно його багато. От одне, але краще якісне. І це стосується абсолютно всього. Ну, давайте далі. Ось така помада в мене ще є від Kiko. Вона дуже гарно відкривається, цікаво. Боже, як це так, щоб гарно вам показати? Це дуже гарно. І вона, до речі, я однею вчора фарбувалася, і вона довго трималася. От з цією помадою я точно буду надовго. Вона мені дуже подобається. Прям, ну от прям дуже. Відтінок 04. Так, потім в мене карандашики. Дуже часто за останніх 5 років в мене був карандашик від Пупа 004. Цей карандашик, мені здається, один із самих популярних взагалі в соцмережах. Ось полосочка. Ось. Містаїс. Боже, треба підточити, але він теж непоганий. Ось. Ось це Пупа 004, а це Містаїс. Третій карандашик Антонова Б'юті. Це український бренд. Так, ну дивіться, цей саме верхній, да? Це Пупа. Середній це Містаїс. І нижній, то це Антонова Б'юті зараз.
Коротше, я ними задоволена, навіть дуже задоволена цими олівчиками. Одне, що мені не сподобалося, Антонова Б'юті, що він дуже занадто дорогий. І є ж аналог, що можна дешевше. Я не знаю, чому так дорого. Це таке діло. Пішли далі до очей. Я щось з очей від тіней треба було про вії, туш наносити, я капав олівчики. Але я щось спустилася вниз з цими кольорами і на помади перейшла. Не знаю чому. Ну, то таке, давайте. Фіксатор для брів. Hedonist. О, найкращий фіксатор, який в мене був. А в мене було за життя тільки два види. І лише цього бренду. Все, більше кращого я нічого не знаходила. Вони класні, мені фіксує на цілий день. Хіба що я щось там буду передягатись мільйон раз, то воно щось трошечки так піде. Його не видно взагалі на бровях, і це класна річ. Рекомендую, просто рекомендую. Це просто неймовірна річ в косметичці. Друге, те, що має бути однозначно від Maybelline. От ви не встигли брови пофарбувати, вони вас якусь рижину дали, або вони вас геть сині після татуажу. Господі, злякалася. А в мене є отака штучка Maybelline. Ось так вона виглядає. Коричнева. Ось. І так, дивіться, що ми робимо. Я, мабуть, сьогодні не підфарбовувала. І злегенька підфарбовуємо. Обалденна штука. Просто класнюча. До речі, як виглядає оця штучка? Ось щіточка. Бачите?
Султану.
Чоловік каву приніс. Так, дітям купували ось таку туш. Кішка. Чоловік цукерки, ой, каву приніс. Кішка ходить, розносить тут косметику мою. Ну, все як має бути. Кіко, туш купувала дітям, так як рум'яна ті червоні купувала. І дітям щось вона не зайшла, але мені зайшла. Ну, я її не собі, мені вистачає однієї туші, я її зараз вам покажу, ту, що я б не міняла. Мені той бренд, про який я зараз буду говорити, подобається у всьому і всі їхні продукти. Кіко, ця туш, що мені подобається? Оця біла, Ви наносите нею, фарбуєтесь, і потім після того якусь кольорову туш, і в 100 раз буде яскравіше видно. Тобто у вас якась бордова є, або синя, або голуба туш, ви наносите, і вас дуже гарно буде видно ваші війки. Оця туш біленька має бути точно вдома, хто любить кольорові туші. Воно після того фіксується. І чорна, але мені тут кісточка ні ахти, тож я тушю практично не користуюся, і діти теж не користувалися практично, але вона все-таки засохла. Я наношу її, коли, звісно, не спішу. Наношу її і після того свою улюблену туш. Немає різниці, чи то бордова, чи то синя, чи то чорна, але від Maybelline. Мені їхні туші всі подобаються, вони ж там різні серії є. І ну, оця, мені здається, одна із самих крутіших Maybelline туші. Зараз в мене бордова, вона в мене була неодноразово. В основному в мене така була іншого кольору, така темно-бордовий такий тюбик. Я вам зараз скрін скину, яка в мене туш зазвичай частіше була, ніж ця, але ця теж суперова. Ось оця бордова в мене туш, я нею задоволена, прям дуже. Від Maybelline олівчик коричневий. Я рідко це роблю, але інколи роблю, щоб, ну, купила, щоб він в мене був, бо інколи люблю такий, як говорять, смокі макіяж, він такий затемнений був тут коричневим, тут. Колись дуже давно по молодості я фарбувалася, щоб таке чорне було, да, зверху, внизу. Зараз лише коричневі олівчики в мене єдине, що є. А ні, не єдиний. Ще в мене є ось такий бордовий. Від Ламель. Від Ламель бордовий для очей. І коричневий від Maybelline. А тут ось так виглядає, але я ним довольна. І ось такий бордовенький від Ламель, 406 відтінок. А, у мене ще ось є таке від L'Oreal, такі блисківки. Це теж дитячі, це не я купувала, дітки собі купили, їм щось воно не зайшло, я не знаю чому. Ось такі блисківки. І я їх інколи наношу на якесь свято, отак сюди під очки, тут під носик щось підфарбую, бачите, отак чик-чик-чик. Отут трошечки зроблю блисківку. Коли от мені треба щось яскраве зробити, якийсь макіяж, от я використовую все, що в мене є. От реально наношу все, що є. Так що якось так. Не знаю, можливо, я щось і забула вам показати, але я думаю, цього вистачить. Я задоволена своєю зараз косметичкою, все її наповненням і косметичкою. До речі, косметичку я купувала на Аліекспресі за 500 гривень чи що. І я нею мега задоволена. Недаремно вони на Аліекспресі мега популярні. На неї просто задоволена, тому що ще плюс, що тут же ж є відсіки, які знімаються зараз.
І це все сортується, окремо олівчики, окремо туші, окремо помади. Коротше, клас, я задоволена. Буду дуже вдячна за підписку, лайки, загалом за активність на моєму YouTube каналі. Буду старатися для вас далі знімати ще щось цікавіше. А на даний час заходьте до мене в Instagram, на TikTok і в YouTube будьте активними, саме головне, підписуйтеся. Всім бажаю бути красивими, щасливими, успішними, загалом жити своє життя, насолоджуватися ним і попри все, зараз нелегкі часи, будьте людьми, залишайтеся і несіть добро. Ви маєте бути, ну, нести, я не знаю, дівчатка, ми всі, якщо впевнена, що дивляться про косметику в більшості мої дівчатка, підписниці, жіночки, ми маємо нести добро, позитив, красу, не знаю, щось таке ніжне. Так що будьте гарненькими. Також я б додала до цього відео ще мої улюблені аромати за цей рік. Їх три, можна так сказати. В сумочці я ношу Gucci, ось такі маленькі. Не знаю, чи це оригінал, чи ні, я не буду стверджувати. Мені їх подарували і постійно ношу їх в сумочці. В принципі, задоволена, пахнуть, ось так вони відкриваються легенько. І запах доволі тримається. Мені подобається, що от вони манюпусінькі. Потім є в мене ще Gucci оригінал, сестричка подарувала. Теж вони непогані. Вони пахнуть таким квітковим, щось там цитрусове. Дуже класно, мені подобається. І духи, туалетна вода. У мене був Tom Ford, мої улюблені, але я їх якось шукала і не знайшла. І я потім була в пошуках туалетної води, від якої я буду вражена. На просторах TikTok я знайшла гарні такі відгуки на цей аромат. Назву тут залишаю. Мені здається, що я його буду купувати, напевно, все життя. Якщо я ще якісь аромати полюблю, це не виняток буде, але однозначно я цей аромат буду купувати завжди. Він недорогий, там 1400 коштував, але він вартує навіть не 1400, а всі 4000, якщо навіть і не більше. Стійкий, класний, замовляла на Нотіну і дуже задоволена. Це був куплений на Duty Free Gucci, сестричкою. Інший я не знаю де, але цими зараз двома ароматами користуюся в 2025 році.